Миру Божого, дорогоцінні, нехай Господь вас оберігає в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні в Одесі знову був масований обстріл балістикою. Є багато жертв, є багато поранених. І хочеться підняти таке важливе питання. Яких же ворогів потрібно любити? Тому що сьогодні дуже величезна плутаниця в людей в голові, в серцях, і немає розуміння, хто такий ворог, справжній ворог. І коли гинуть люди поряд з тобою, коли це знаходиться, ти відчуваєш всі ці поштовхи від прильотів, приходить таке розуміння, що зустріч з вічністю, вона дуже-дуже близька. І наскільки ще більше потрібно проповідувати, щоб люди наверталися до Бога. Тому що сьогодні так багато єресей, так багато проповідують бредоти, яка людей відводить від Бога, замість того, щоб люди реально ставали справжніми віруючими. І про яких ворогів казав Ісус Христос? Про якого ж Він ворога показував? Про що Він розповідав? Він чітко показав, що вороги ваші – це ваші домашні, з якими ви не можете знайти спільну мову, з якими ви не можете примиритися, кого ви не можете простити, пробачити. А той, хто приходить і хоче взяти твою землю, хоче ракетами, балістикою, дронами повбивати купу людей, це не ворог, це вбивця. І про таких Ісус показав, що вбивць потрібно судити, а не любити. І це безумство, якщо ми, знаходячись в країні, в якій йде війна, ми продовжуємо думати, що потрібно любити вбивць. Нам потрібно любити тих, з ким в нас є тріння, з ким в нас є невирішені якісь питання, не пробачили ми їм, чи вони нам. Нам потрібно примиритися з тими людьми, пробачити їх і реально явити любов Божу. І навіть за тих ворогів, які проявили себе як вбивці, за них треба молитися, щоб вони покаялися і розвернулися і бігли назад на свою землю, тому що тут їх чекає смерть. Тому що Ісус сказав, хто з мечем прийде, той від меча і загине. І наш пастор показав откровення, яке мене торкається, про Варавву, розбійника та вбивцю, якого фарисеї і люди, які кричали із натовпу до Ісуса Христа, розіпни його. А Варавву вони полюбили. Вони Варавві явили любов і милість, прощення, а Ісуса Христа, святого і праведного, віддали на розіп'яття. І ми маємо розуміти, що за нами стоїть відповідальність, що ми пробачаємо, кого ми пробачаємо, кого ми любимо. І ми маємо дати відповідь за ці наші рішення перед Богом.
І так само два розбійники, які були по праву руку Ісуса Христа і по ліву хрестах. Якби все так було, якби просто кожен грабіжник, кожен вбивця міг би піти на небо з Ісусом Христом, чому тоді обидва розбійники не пішли на небо, а тільки один, який захищав Ісуса Христа, який став за нього, явив милість і признав його Господом, хоча той був так само розіп'ятий. Але цей розбійник побачив в ньому Господа і признав абсолютну владу. Хай Господь дає мудрості розбиратися у всьому цьому, і якщо ви хочете спілкуватися на духовні теми, пишіть мені, будемо з вами розбирати початки вчення Христового і вивчати Біблію разом, молитися разом за те, щоб мир Божий прийшов на нашу землю. Тому нам потрібно з'єднатися в молитві, з'єднатися в покаянні і якнайбільше проповідувати людям Боже Слово для того, щоб Євангеліє Ісуса Христа приводило людей до покаяння і спасіння. Нехай Господь вас оберігає і благословить вас бути світлом і сіллю там, де ви є, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.